Доброго дня, ми з України. Сьогодні настав день вакцинації кроленят. Ми знову у крольчатнику. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Кроленяток я вже половила і маю ось таку сумську вакцину. Я нею користуюся давно, вона мене дуже радує. Вона захищає від двох штамів геморагічки. Приступимо. Кроленята в нас вже доволі гарні. Ось такі. Ну, так як завжди. Ловимо, і я колю тільки в задню лапку. Бо буває таке, що збирається пухірець під шкірою, і вакцина не поступає туди, куди треба. Тільки в задню лапку. Так у вас вакцина попадає зразу в мишцю і розходиться по тілу кролика. Кроленята вже дуже гарні. Ви подивіться, які вже кроленята доволі гарні. Даже не скажеш, що їм тільки 1,5 місяці. Сумська вакцина колиться по 0,5 кубика на тваринку. Вона мені подобається тим, що захищає від двох штамів. Це мені сказали в ветаптеці дівчатка. Вони вже там знають добре, бо київська від гемки двох штамів, то вона дуже дорога. То я не ну, може, вона й дуже гарна, але для мене то вона задорога. Ця також дуже гарно захищає. У мене, по крайній мірі, не було за ось уже 3 роки я займаюся ними. У мене не було такого, щоб десь щось прострелило. Подивіться, яка Каліфорнія вийшла. Гляньте. Це 1,5 місяця кроленятку. Я просто в шокі, що інбридинг може видати таких кроленят. Ви подивіться. Гляньте. Хіба це погані кроленята? Ви подивіться.
Ось і все. Зараз ще вакцинуємо матусю. Ось я дістала матусю. Ми її зараз провіримо, чи вона вагітна, бо вона в нас гуляла 10-11 місяця. Як завжди, ручку запускаємо під животик, між задньою ножкою і пузиком. І у нас є такі, як розміром, як з вишеньку. Да, є. Вона у нас вагітна. Це значить, вона дуже гарненько погуляла, вона справилась, молодець дуже. Зараз ми її вакцинуємо. Я не дивлюся на те, що кролики вагітні, чи вони після пологів, чи це я вакциную. Якщо в мене є вакцина, я не дивлюся на те, в якому вона положенні. Я вакциную. Так само беремо ножку задню, вкололи. Що це я не можу? О, не можу ту шкуру попасти. О, так. Ось і все. Ви подивіться, яка вона гарна матуська у нас. О, подивіться, яка. Дуже гарненька. Ну, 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 ну. Не брикайся, не брикайся. Чого ти брикаєшся? Вона дуже гарна матуся. І кроленята в неї дуже гарні получилися. Також у мене залишилась вакцина, і я вакциную тих кроликів, які в мене новоприбувших. Перчика я вже вакцинувала один раз, але я йому зроблю ревакцинацію все рівно, тому що ревакцинація повинна бути. Ось наш перчик. Він у нас уже, о, який дядько. Так, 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 так. Не брикайся! Ну чого ти оце брикаєшся? Стой! Дядько вже доладній. О, ми його так само вакцинуємо, як і всіх остальних. Ось. Я вакцини ніколи не викидаю, я завжди її пускаю в хід. Якщо навіть в мене є такі, що вони вакциновані були раніше, я роблю ревакцинацію. Вона вреда не зробить. Зато захищеність набагато більша. Зараз зловимо лялечку, ще її теж перевакцинуємо по-новому.
Ось моя лялечка, яку я купувала. Ви подивіться на цю бомбочку, бо це бомбочка, вона невероятно велика. Подивіться, вона дуже гарна. І ми її також вакцинуємо. Я не дивлюся, родила вона, не родила, вагітна, я вакциную всіх, кого мені треба зробити перевакцинацію. Зараз я достану кроленят, яких ми переклали до кролички, яка родила в мене двоє кроленят. Ми туди підселили ще троє. Подивимося, як вони себе почувають, чи вона нормально їх годує, і провіримо кроленят лялечки. Ось я дістала кроленяток. Дивимося. Ой, вони дуже гарно нагодовані. Вони всі товстенькі. Ви подивіться, як бомбочки лежать. Гляньте, які товстенькі. Дуже гарно годує. Так що все хорошо. Ми їх накриваємо і віддаємо матусі. Зараз ще достанемо лялечки і подивимося, які в неї. Подивіться, скільки пуху нарвала лялечка. Вкрила своїх діток вона дуже гарно. Вона взагалі, я бачу, матуся заботлива. Кроленята всі дуже гарненькі. Ось, подивіться. Накормлені. Пузики, дивіться, які товстенькі пузики. Гляньте. Дуже гарно кормить. Дивіться. Кролицею я дуже задоволена. Я не жалкую, що я її купила. Дуже гарна кроличка. Достають кроленята, достають сіно. Дивіться, які шубки у них. Гляньте. Це мама Каліфорнія, а тато срібло. І отакі всі кроленята получились. О, лизунчики мене. Лизунчики мої. О, гляньте, як їдять. Сьогодні я їм поклала сіно, овес і колосок у зерні і з вікою. Тобто достиглий, майже достигший овес. Вони його дуже люблять, вони вибирають колосочки, там зерно. Подивіться, як тягають. Таке їм смакує. Ну, люцерка, само собою, ну таке вони теж дуже полюбляють. Наш перчик. Трохи обідався на мене, але нічого страшного. Він хлопець понятливий. Так що такі у нас справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось такі наші кролики.
Кроликами я дуже задоволена. Вони мені дуже подобаються. Подивіться, як вибирають. От іменно овес із вікою дуже полюбляють кролики. Я не знаю, чи вони щось набирають на цьому сіні, але вони його люблять. І овес такий, щоб зернишки були, щоб не пустий був, що молоденький, а іменно, щоб вже було зерно, набиралось зерна. І вони дуже гарно полюбляють таке сіно. Цим дала люцерки трошки, хай гризуть. Ось такі в нас справи. Ось зловила свого красавця, татуся нашого. Будемо стригти ногті, бо в нас уже ногті позагиналися, ужас просто. Взяла ножнички в собаки, собачі, і трохи йому хочу попідрізати, бо вже такі позагиналися, капець просто. Бо занадто вже великі. Ту-ту-ту-ту, тихо, тихо. Не нервничай. Ви подивіться, це ж саблі, а не ногті. Чш, чш, сиди тихо. Сиди тихо. О, будеш гарний. Ще я такого не робила. Ще ногті я нікому не стригла. Із кроликів. Це в мене перший. Але доволі таки удачно виходить все. Бо то вже страшне, що було. Да? Красавчик мій. Ти мій красавчик. Чого трусишся? Он доволі гарно посидів. Баклажанчик мій. Ну, подивіться, який в мене баклажанчик. Ч, ч, ч. Ну, давай покажемося, який ти гарний. Ну, чого ти? Ну, чого? Ти стидаєшся. Боже, ти мій хлопчик такий, ти стидаєшся, да? Подивіться, який гарний. Ой, він мені дуже Тюх, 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 тюх. Він мені дуже подобається. Дивіться, який. Ой, сопушка, сопушка моя, ти злякався, злякався трошки. Да, ти злякався трошки. Ось такий в мене хлопчик, подивіться. Красавчик. Він як сидить в кліточці, він кається такий невеличкий, а це подивіться, який він. Ось. Ось такий він. Він дуже здоровий, гарний хлопець.
І багато діток од нього, і гарні дітки. Іди на місце, давай. Іди, давай, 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 залазь. Ну йди до себе в кліточку, йди. О. Ось і все.